Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокар Свят. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автівочку, яку ми недавно придбали, і вже цей автомобіль в Україні, і ми його виставляємо на продаж. Отже, друзі, Hyundai KONA, дванадцятий місяць дві тисячі двадцятого року, автівка на батареї сорок кіловат із анонсованим запасом ходу триста п'ятдесят кілометрів. Але найголовніше, хочу наголосити, що в даному автомобілі є пробіг сорок одна тисяча сімсот кілометрів. Так, друзі, це саме такий пробіг в цій автівці, і він є оригінальний. Дивіться, як гарненько виглядає цей автомобіль. Абсолютно ніяких немає ні сколів, ні дряпин, ні на бампері, ні на капоті, абсолютно ніде. Стан нового автомобіля. На таких гарненьких дисочках. По колу авто повністю в оригінальні вікна. Резина всі чотири колеса в нас Michelin. Безключовий доступ. Ззаду у нас парктронік, камера заднього виду, так як ви і полюбляєте. Все є присутнє в цій автівці для комфортної їзди. Заглянемо до середини. Карта ідеальна. Сидіння ідеальне. Кермо шкіряне ідеальне. Коврик оригінальний. Декоративні накладки на педалях. Не знаю, чи вдасться видобути цей коврик. Я думаю, що так. Під сподом у нас підлога ідеальна. Пороги також чистенький, охайний. Задня карта пасажирська також чистенька, охайна. Ззаду також ми маємо кріплення для дитячих крісел Isofix. Зручний підлокітник із підстаканниками для задніх пасажирів. Такі от сіточки на всілякі книжечки, на всілякі іграшки. Доволі такий вмісткий багажник. Кабель папка-мамка. І під споду маємо такий ззаду лоточок. Цей лоточок був із цим автомобілем. Автомобілем. Під споду все чистенько, охайно. Маємо оригінальний такий кейс, в якому лежить кабель від домашньої мережі і компресор і балон клею. Дивіться, як це виглядає. Люблю такі автомобілі, люблю робити огляди такі автомобілі, коли кажуть, не стидно щось про них розказати. Задня карта пасажирська ідеальна. Також сидіння Ідеальне. Ви вже скажете, що, напевно, йому щось заклинуло, а він одно, що повторює ідеально. Просто, ну, я не знаю, в мене вистачає наче словарного запасу, але просто іншого слова навіть не хочеться підбирати, бо дійсно воно все-таки стан нового автомобіля. Ось так він виглядає. Сядемо до середини. Отже, друзі, авто має повний електропакет, датчик тримання полоси та розпізнавання знаків, ближнє дальнє автоматичне, система курсової стійкості, мультикермо, можливість перемикання під рульовими важелями рекуперації, також датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, мультимедійний екран, CarPlay, MirrorLink, все є на даному автомобілі і встановлено на даному екрані. Дуже класно працює, дуже коректно працює. Також є можливість вибирати різні режими. Хочу наголосити, що в даному автомобілі є, е, тут прописується якби два, скажімо так, дві потужності, бо є тягова потужність двигуна і також є звична нам потужність у кіловатах. Отже, друзі, в кіловатах ця автівка, цей автомобіль має сто кіловат потужності. Я думаю, що це дуже так, е, дуже так, е, скажімо, гарний є показник. сто кіловат для електромобіля, динамічний, класний, комфортний кросовер із оригінальним пробігом сорок одна тисяча сімсот. А також хотів би наголосити, що е, облік цього автомобіля вам обійдеться у тисячу вісімсот гривень. Я все правильно сказав, бо фактично ми не сплачуємо абсолютно ніяких податків. тисячу сто ми сплачуємо за послуги МРЕО і сімсот гривень ми сплачуємо також за послуги експертів. І все. Більше в нас немає ніяких платежів. Так що, кому цікаво, маємо на продажі такий гарненький кросовер Hyundai KONA, дванадцятий місяць двадцятого року із пробігом сорок одна тисяча сімсот кілометрів. І також хотів би сказати, що до даного автомобіля ми маємо два ключі запалювання.